Всіх щиро вітаю! З вами Vitaliy Kovach. Як завжди, прийшов для вас зняти огляд вин в магазині Мегамаркет для того, щоб ви змогли зекономити час та гроші, які бажаєте витратити на вино. Я відверто скажу, що я в цей магазин приїжджаю не більше ніж раз на рік. Чому? Тому що тут дуже великий асортимент, тут дуже така цікава форма, як то кажуть, співпраці. Тут представлено дуже багато різних імпортерів. І виходить історія, що вина підібрані досить непогано, багато дубляжів з точки зору позиції, ну і вони, як то кажуть, між собою борються за увагу клієнта. І по цій причині ротація, я б не сказав, що вона є дуже гарною, потужною, активною, тому можна зустріти багато вин, які потрібно було продати ще вчора. І це, як то кажуть, маленька рекомендація для магазину зробити такий собі тотальний розпродаж, як це робить Новус, раз чи там два рази на рік на мінус 40. Але я завжди шукаю щось позитивне, тому знайшов багато для вас позицій, які вже готові для споживання, особливо коли ми говоримо про червоний колір. І багато є тих, які є в знижці і які вартують увагу як для закладки. Тобто в них реально гарна ціна, бо якість дуже ефектна і вони довго стояли, витримувались, дозрівали, тому, як то кажуть, поїхали. Можливо, буде у нас історія, що це відео буде розділено на декілька частин, тому що полиці ну дуже довгі і вони прям такі кілометрові, тому з вас лайк. Я вже годину вибираю для вас вино і при цьому ще не все вибрав, що хотів. Тому з вас обов'язково лайк, коментар мінімум 5 слів, підписка. Ну і це дасть вам можливість автоматично прийняти участь в розіграші безкоштовного навчання в школі sommelier Віталія Ковача. Давайте поїдемо. Почнемо ми з вами з Греції. У нас тут є вино Іонос, Каберне Савіньйон і Мерло, 240 гривень і 12% алкоголю. Тобто звичайне вино червоного кольору. Так само у нас є сорт винограду Вранас, це вже у нас Чорногорія, 294 гривні. В нього 13,5 алкоголю, є 2018 року, тобто вино абсолютно готове зараз для споживання. Вранас Прокорде 565 гривень. По алкоголю у нас тут по алкоголю 14, так. Тобто ми бачимо історію, де в нас Чорногорія, це насправді одна із найпотужніших виноробень, вона завжди гарно, ефектно виступає. Далі у нас є Кампо де Чилі, Каберне Совіньйон, 2019 рік, 13 алкоголю. Як бачите, трохи старенький, але за рахунок цього я б рекомендував 279 гривень. Результат є ще у нас виробник Карта В'єха, Карменері Каберне Савіньйон, 199, 199, 23, 24 рік. Тут у нас 13,5, тут у нас 13,5. Вартує увагу. Так само є Карта В'єха Шардоне, 199 гривень 24 року, тобто досить Досить свіже, наскільки це можливо, але воно, хочу нагадати, уступає виробникам з Європи, бо в Європі 24-й рік зібрали на півроку пізніше. Отже, європейський 24-й рік біле вино буде набагато ефектніше, ніж, наприклад, наразі з Нового світу. Тому, якщо ви хочете максимально свіже вино, шукайте. Я поки що ще ні одну пляшку не знайшов 25-го року врожаю з Нового світу. Новий світ – це Чилі, Аргентина, Уругвай, Південно-Африканська Республіка, Австралія і так далі. Ми це все в школі sommelier Віталія Ковача говоримо. Так, далі виробник Монтес, Резерва, Шардоне 22-го року, 14 алкоголю, 439 гривень. Гарна вартість. І є в нас Malbec 22-го року з долини Кольчагуа, 14,5 алкоголю, 479 гривень. Тобто бачимо, що за 10 євро реально є ефектне в всіх розуміннях цього вино. Далі є в нас Fuego Astral. Мерлошка – це досить просте вино, у нас 13 алкоголю, але ціна в нього проста – 195 гривень. Тому, як то кажуть, звертаємо на нього увагу. Коли ми говоримо про великий бренд Casillero del Diablo, Carmenere, 13,5 алкоголю, 379 гривень. Нагадаю, що там була схожа позиція за 199, тут 379. Робіть висновок самі. Так само, як є Фронтера Cabernet Sauvignon 256 гривень, тут 12 алкоголю, а там 13,5 за 200 гривень. Так само. Є в нас від Тарапаки Резерва Мерло, 23 рік, 349 гривень, 13 алкоголю. Відмічено, що начебто частенько бере більше 90 балів із 100 по якості, можна повірити. Ну і ціна, повторюсь, гарна. Є в нього брат, сорт винограду Карменер 21-го року, буде більш зріліше з точки зору смаку, 13,5 алкоголю, 349 гривень. Звичайний Сармієнтос Карменер, 13 алкоголю, 239 гривень. І є ще також біленький Шардоне. Лінійка Сармієнтос. Далі у нас тут є виробник Ventisquero, Резерва, 22 рік, шардонешка, 13 алкоголю, 380 гривень, її можна брати. Так само в нас тут є Терапура, чиста земля в перекладі, Каберне Савіньйон та Карменер, 339 гривень. Тут, відповідно, 13,5, тут 13,5. Тобто і ту, і ту позицію можна брати. І так само у них, до речі, є червоний ще піно нуар, що досить рідкісне для Чилі, для любителів, але тут вже 14-ка. Тому, як то кажуть, максимальний його прояв зможе вам продемонструвати його якість. До речі, є ще й карменер у нього.
13 алкоголю, 269 гривень. Дешевше, ніж попередні червоні. І алкоголь, відповідно, менше. Є в нас виробник El Campo, Reserva Privada, Cabernet Sauvignon, 13,5, 224 гривні. І є в нас Sauvignon 24-го року, біле вино, 20, 224 гривні, 12,5 алкоголю можна купити. Це, бачите, як одно з небагатьох білого кольору, які є в нас з тої землі. Далі в нас є лінійка Portillo, це виробника Salentein, 14 алкоголю, регіон Мендоза, сорт винограду Мерло, 429 гривень, 14 алкоголю, веганське. Ну і є зірковий виробник Catena, конкретно з своїм Лунлунта Malbec 22 року, 799 гривень, 13,5 алкоголю. Зіркове, хто йому Джеймс Саклін дав 91 бал і World's Best Vineyards 23 року номер 1 воно було. От, до речі, це ті позиції, про які я вам говорив, що їх можна в закладку класти. Amalaya, Гран Корте Malbec, Каберне Фран Танат, 1800 метрів над рівнем моря, 14,9% алкоголю, 12 місяців в американських та французькому дубі, всього 829 гривень. Також є у нас Colomé Дональда Хеса, 14,9 алкоголю. Так само одне з тих вин, які заслуговують великої уваги, тому що, ну, сорт винограду, по-перше, Malbec, по-друге, 1019 гривень. У нас тут також є Malbec аргентинський, 13 алкоголю, 359 гривень для м'яса. Саме те, якщо для вас просто потрібно поняття червоного вина. Тут, до речі, шардонешка, 12,5 алкоголю. Дуже велика рекомендація. Звертайте обов'язково увагу на рік врожаю, тому що історія буває різна. От, наприклад, Бланко Дульче, тобто солодкий, а біле з Торонтеса та Рислінг за 419 ми бачимо, що рік врожаю 24-й, все добре. Так само, до речі, як і Бланко де Корте де Торонтес і Рислінг, я так розумію, це сухе буде 24-го року. А є в нас набагато більш сумні історії, де навіть можна зустріти 19-18 року і так далі. Для червоних це супер, для білих це біда. Ла Лінда, Шардоне, 24 рік, 359 гривень, 12,7 алкоголю. До речі, тут є бомбезне вино, Бодега Septima, Septima Gran Reserva, 22 рік, 1249 гривень, 15% алкоголю. От таке вино треба брати в закладку, як то кажуть, отримати максимум насолоди. Також від Luigi Bosca є Malbec 23 року, 14% алкоголю. Дуже ефектно у всіх розуміннях. Якщо хочете, до речі, зрозуміти, на що здатен шардоне з точки зору витримки, дивіться, є від Columbia Crest, це в нас USA, 19-го року вино, 1200 гривень, 13,5 алкоголю. Це та історія, де штату Вашингтон ви зможете зрозуміти, Та й загалом, що таке шардоне після такої довгої витримки з досить потужним вмістом алкоголю. Тобто для любителів шардонешки саме воно. Далі в нас є тут з Каліфорнії Zinfandel 23-го року, бренд 770 миль. У нас тут 13,5 алкоголю, 319 гривень, тобто досить дешево. Так, ще є в нас такий Zinfandel з дуже цікавою етикеткою. 22 рік, 14,5 алкоголю, 739 гривень. Це буде ефектно. Так, є в нас ще Zinfandel, Lucky Zinfandel, American Oak, 449, 14 алкоголю. Ми бачимо знову історію, де за $10 ви отримуєте мега класне ефектне вино. Це один із найпотужніших брендів в Сполучених Штатах, Blossom Hill, Cabernet Sauvignon і Merlot. Це такі, знаєте, напівсухі вина. До речі, 2018 рік, як бачите, досить старенький, але 13,5% алкоголю. Тобто воно збереглося, як то кажуть, до наших днів. Але тут важлива ще ціна – 177 гривень. Більше, ніж заслуговує уваги всіх розуміннях. З Нової Зеландії у нас історія дуже проста. Ми дивимося тільки 24 року врожаю. Наприклад, SauvignonBlanc Marlborough Sun, голі мужики, яких називають, 499 гривень, 13% алкоголю. Тобто відомий бренд, як то кажуть, розглядаємо з точки зору уваги. Бренд Content State, SauvignonBlanc 24 року, 399 гривень. Набагато доступніше, 12,5 алкоголю, бо алкоголь на сходинку нижче. Піно Нуар від Marlborough Sounds 899 гривень, 13,5 алкоголю. Піно Нуар 2018 року, також 13 алкоголю, 1350. Це для любителів тої історії, де ви дуже любите Піно Нуар і готові, як то кажуть, за нього платити любі кошти. До речі, є ще SauvignonBlanc, той, який я шукав, від Summer Bay 24-го року, 13 алкоголю, 550 гривень. Тобто, плюс-мінус всі в одній ціновій категорії, ваша задача обрати той, який самий є свіжий з точки зору віку. Ще є Mount Relay 592 гривні. Як бачите, дуже вони однакові всі по ціновій категорії. Здається, цей теж 24 рік. Так, 559. Чому так? Загалом попит великий на SauvignonBlanc з Нової Зеландії, тому вони продають плюс-мінус по однаковій ціні всім. Далі в нас є ще з Nugan Estate, Single Vineyards, 489 гривень. Шардонешка, 13%, так, тому вона і в цьому списку. А далі в нас є Pinot Noir від Pete's Pur, це Murray Darling, Австралія, 399 гривень, 13 алкоголю. І є ще, до речі, Nugan Estate, ще раз, 22 року, 14,5 алкоголю. Цікава етикетка, 489 гривень. І, до речі, також не пропустіть, гарний виробник, як завжди, d'Arenberg, The Stumpjumper, Шираз 14,5 алкоголю, 399 гривень. Тобто ми бачимо, що новий світ нас балує відсотком алкоголя. І від таких історій, як тут, де ротація вина невелика, ви маєте можливість, як то кажуть, не пролетіти Парижем по тій причині, що, по-перше, червоні — це витримання, білі будуть трохи більше зберігатися. По білих поки що бачимо, список їх не такий зовсім великий. 13,5 алкоголю, Шираз австралійський з південно-східної частини, 398 гривень. Далі в нас є такий шираз з Каберне Совіньйоном, 13,5 алкоголю, 259 гривень. Мені подобається, ефектно. І від них є так само від Корала Ріфа Піно Гріджо 24-го року, 259 гривень. Також вартує скуштувати, 12,5 алкоголю. Кінгуру. Каберне Совіньйон, Шираз, 22-й, Australian Bush, 367 гривень. І тут переходимо, є дуже ефектне вино. По-перше, один із них — це Баріста Pinotage з Південно-Африканської Республіки 23-го року, 13 алкоголю, 499 гривень. Тут гарна робота з дубовою діжкою. Є дуже гарна виноробня Kanonkop Estate, конкретне вино Кадет, Cape Blend, тут капський Pinotage, Каберне і Мерло, і Каберне Фран, і Пті Вердо. 629 гривень, 14 алкоголю. Дуже гарний виробник, рекомендую звернути увагу на нього. Так, є у нас тут ще молоденький Pinotage, 13,5 алкоголю 24-го року. І навіть є Шенін Блан молоденький, 12,5 алкоголю білого також можна пробувати. І виробник МАН Pinotage. Я, до речі, навіть пригадую, я тут купляв в цьому магазині рік назад, але я навіть не торкався ще до тої пляшки Pinotage. 20-й рік, 13,5 алкоголю, 389 гривень. А з цієї сторони у нас є, в принципі, можна. 23-й рік, Шенін Блан Резерва, 13% алкоголю, виробник Масай, 363 гривні. А от іще, до речі, з Масая є Шираз, у нас є 14 алкоголю, 363 гривні, це дуже гарна ціна. І є Pinotage Масай, також 14 алкоголю, дивіться, 23-го року теж можна купляти. А це у нас This Squid Earth, 14 алкоголю. Беремо. Ефектний навіть сургучом залита пляшка, довго зберігатися буде. Далі у нас є Савана з Південно-Африканської Республіки. SauvignonBlanc 24-го року, 12,5 алкоголю. Це так, зараз, знаєте, купити, випити і забути. Ну, в принципі, є 14 алкоголю, Pinotage Шираз 23 від Савани. Дивіться, всього 265 гривень. А наступна позиція, що мені сподобалось, це Pinotage. Дивіться. Реально вінтаж 2018 року. Ну так, це Celebrate, 100 років КВВ святкувало. Маємо 14 алкоголю, 248 гривень. Це те, що їде додому. Мерлошка також 2018 року. Да, 2014 алкоголю, 248 гривень. На кінець-то щось знайшов цікаве. Каберне Совіньйон, 17 рік.
Вінтаж 17-го року. Кількість алкоголю 14, 199 гривень. Ага, тут ще є пляшки всередині, так що залишиться і вам. Я в мегамаркеті на Новообухівській трасі, якщо що. Так, далі у нас є шпір. SauvignonBlanc 24-го року. 339 гривень. Що у нас тут таке цікаве? Зумбалі, Гран Резерв, Шираз, Каберне Совіньйон і Pinotage, 299 гривень, 14,5% алкоголю. Дуже-дуже ефектно. От прям ефектно. Кавстон Кросінг Істерн. 14, 318 гривень. Також супер. Так, 21 рік, 14, Сіра Мурведер Віон'є. 385 гривень. Огонь. Просто беремо і не думаємо. Так, тут у нас на підході Німеччина. З Німеччини Ріслінг сухий 23-го року, 12 алкоголю. Ми знаємо, що Ріслінг може довго себе, як то кажуть, проявляти, але я вам хотів ще показати Токая, сорт винограду Мушкатай. Напівсолодке 24-го року 315 гривень. Із Угорщини більше всього. Ось вона Німеччина. Доктор Лузен 24-го року, сухе, 369 гривень. Також є 24-го року Гівюрцтрамінер від Вілли Вольф. Продовжуємо ми вже з Португалією. Тут все дуже просто. Виробник Дос, унікальна виноробня. Якось про неї вам розповім, тому що вона є дуже містичною. Дивіться, ціни, знижка є. Тому купляємо і білий, і Рубі, і Little Bottle Vintage для того, щоб взимку себе радувати. Але окрім того виробника у нас ще є Месіас, Тоні 519, є Madeira Коломбо, є різна, причому і суха. Прям всі є види, але знижка тільки на три позиції. В будь-якому випадку, ні, не на три позиції, можна дивитися ще інші. Надзвичайна і витримана. І навіть є на Special Dry Secco від Hendrix і Hendrix. Одним словом, накріплені вина, давайте так загалом покажу. Є і на Сандемана знижка, на Taylor's є знижка, і на Сандеман знову ж таки. Одним словом, багато знижок на всі кріплені вина, тому купляйте їх. Щодо сухих вин, то є в нас Неграо Васко, це Португалія, 299 гривень, 12,5 алкоголю. Маловато, чесно кажучи. Давайте втримаємось від тої рекомендації. Краще візьмемо за 359 Silk and Spice. Це в нас позиція напівсухе. Да, бленд червоних сортів з Португалії 13,5. Це вже буде трошки ефектніше, ніж та попередня, яку хотілося вам порекомендувати. Йдемо далі. Дуже ефектно буде Fat Baron, Shiraz і Туріга Національ. До речі, я, здається, вам уже навіть обіцяв історію розповісти про цього жирного барону.
408 гривень він коштує, до речі, по алкоголю. 14,5. Напевно, прийдеться розповісти зараз, тому що потім ви не повірите, що я вам буду розповідати щось. Історія була така, що імпортер Реньо Італія, який зі Львова вирішив завести вина, вони взяли мене на виставку як консультанта. І не хочу нагадати, що одне із тих вин, яке подобається багатьом українцям, це Курні. Це італійське вино з регіону Марки, воно таке напівсухе, сорт винограду Монтепульчано, таке, ну, ефектне в всіх розуміннях цього слова. І я вам скажу, цей Шираз, він є копією свого роду по стилю того вина, але то вино коштує, умовно кажучи, $100 за пляшку, а це $10 за пляшку. І історія була така, що так як я з цим імпортером працював тоді вперше, вони, як то кажуть, хотіли запевнитися в моїй кваліфікації, тому давали мені всліпу багато разів, по-різному, змішуючи, яке я вино оберу з точки зору, щоб вести його на Україну. І результат був такий, що воно не дешеве. І я знаю, що ці хлопці, вони дуже довго торгувалися з виробником, щоб отримати таку гарну ціну. Але по якості, повірте, Фет Барон, він вас вразить. Тепер уже є і Торіга Національ, це місцевий сорт винограду з Португалії, але я розмову зараз вам мав про саме ж сорт винограду Шираз. Звісно, після нашої школи sommelier всліпу вгадувати ті вина, які дійсно обираєте бодай один раз, і ви їх пам'ятаєте, пригадуєте, і таким чином отримуєте максимум насолоди. Тут ця сліпа дегустація, вона, звісно, була свого роду комерційна, тому що коли ми говоримо про таке поняття, як вам треба провести один трак вина і одного найменування, ви розумієте, що це коштує великих грошей і не потрапити, як то кажуть, в смак українця, це великою помилкою. Тому позиція ця була заведена. Не знаю на рахунок об'ємів продажів на сьогоднішній день, але повірте, от наполегливо рекомендую її скуштувати і написати свій коментар, чи зайшла вона вам. Наступна позиція El Mondo Chiriaco. Cabernet Sauvignon, Іспанія, така мавпочка цікава. В чому фішка Ribera del Júcar? Це в нас апеласьйон такий в Іспанії, 15% алкоголю, всього 343 гривні. От скуштуйте. От, до речі, така є десь пляшка, але тут я не знайшов іще сорт винограду Каберне Фран в чистому вигляді. Загалом Каберне Фран ви мало де зустрінете, рекомендую вам також продегустувати. Тут у нас є відомий Пріорат. Це історія та, яка дозволяє отримати класифіковане вино Іспанії найвищого рівня, 799 гривень, 13,5 алкоголю. Але я б, знаєте, що вам порекомендував? Ці поки почекати, а результат отримати такий, що є Вента Ла Осса 2018 року, 14% алкоголю. Це буде дуже ефектне вино у всіх розуміннях цього слова. Їдемо далі. 13,5 алкоголю, Апасіто Ленто, Шардоне, 299 гривень, 13,5 24 року. І так само тут у нас є Темпранілі 23 року, 13,5 алкоголю, 299 гривень.
О, а тут, до речі, було гарне вино Сан Валентін Переяда, 329 гривень. Залишилась тільки Есмеральда від Торреса 24-го року, 449 гривень. Рекомендую скуштувати, дуже цікаве, ефектне вино. Скажімо так, для тих, хто недавно почав пити вино. В наступній позиції у нас є тут з Кастілії Ла-Манчі Резерва, 13,5 алкоголю і всього 267 гривень. Так, Гору, Ель Гору. Також має бути 14 алкоголю, 419 гривень. Завжди було ефектне в всіх розуміннях цього слова. І далі є в нас Ла Аталая дель Каміно. У нас є таке вино, у мене вдома є вино, це 2000, я вже навіть не пригадую, ну дуже десь, років 10 точно йому, 14,5 алкоголю, 779 гривень. А, є ще у нас Каріньєна, до речі, цей виробник мені він завжди подобався, Терай, є 20-й рік, 21-й рік. Тут, напевно, без року врожаю, але тут дивіться. А, 22-й рік. Дивіться, 14,5 алкоголю, 273 гривні. 14,5 алкоголю, 273 гривні. 20-й рік, 14,5 алкоголю, 273 гривні. Це один із тих іспанців, який вас завжди буде приємно вражати. Запам'ятайте цю лейбу. Продовжимо з іспанцями. У нас тут є Черо Ано, Гран Резерва 18-го року, 849 гривень, 14 алкоголю. Повірте, це дуже ефектне вино у всіх розуміннях цього слова. Так, далі у нас є Лана Rioja, Гран Резерва 16-го року, 14 алкоголю, 1319 гривень. Тобто це ті вина, які можна спокійно купляти на закладку. Так само, як і Кампо В'єха Rioja Гран Резерва, це більш простіша версія, але вона вам дасть можливість в силу свого віку 13,5 алкоголю, тому і простіше. Дасть вам можливість зрозуміти, що таке Rioja через 7-8 років витримки. Також є Імперіал Резерва Rioja 2019 року. Я, до речі, саме 2019 року купив на минулому тижні в Аквані дві пляшки 14 алкоголю. Купляю їх виключно на закладку. Далі в нас є тут Монтеріал, Кріанса Rioja від Бодега Роянас, 93 бали від Джеймса Саклінга, 623 гривні, 14 алкоголю. Більше ніж ефектне вино для того, щоб, як то кажуть, покласти в закладку. Але в нас є ще декілька позицій. Тут, по-перше, це вже просто резерва 934 гривні від Лана. Тут, бачите, тут Гран Резерва була. І так само це є просто резерва від Черо Ано 2019 року, тому вона дешевша, але ціна все рівно гарна. 14 алкоголю, бачимо, є резерва, є Гран Резерва, є резерва, є Гран Резерва. Далі в нас, до речі, так само є просто резерва в акції 534 гривні 16 року від Кампо В'єха. І що в нас тут є? Бодегас де Алабос, резерва 19 року, 14 алкоголю, 429 гривень. Ну, ця виграє, ми бачимо і по ціні, і по своїм параметрам, тому, як то кажуть, звертайте увагу.
Вин, як бачите, є дуже багато, тих, які заслуговують уваги, але і це дозволяє, як то кажуть, мати дуже довгий ролик. Дивіться, історія Монтереал, Rioja, да? 92 бала від Джеймса Саклінга, 12% алкоголю, 21 рік. Ну тут, знаєте, залежить все від витримки. Вона по факту може бути гарна, але, як то кажуть, не осудіть, якщо вона здулась вже із-за свого віку. 24-го року є Вальдебарон, Rioja, 389 гривень. Я б ризикнув, звісно, спробував ось цю, якщо вибирати між ними двома, тому що хочеться краще зафіксувати для себе, що таке вино старе, ніж вино недозріле. Сан Роман, 21 рік, 14,5, це Део Торро, 1599 гривень. 24 місяці витримано в французьких і американських дубових діжках. І воно при цьому в акції. До речі, так, що у нас тут є? Вальпінча, Робле, Ribera del Duero, Лалус. Всім нам відома компанія, яка в Україні вже має дві виноробні, за що їм окрема подяка. 14,5 алкоголю, 525 гривень. І є ще одна позиція Сінема, Темпраніріо, також RiberadelDuero, 2018 року, 13,8 алкоголю, 500 гривень. Ну, насправді і та, і та ціна гарна для такої категорії RiberadelDuero, тому, як то кажуть, купляємо і отримуємо собі максимум насолоди. Так, Альто, RiberadelDuero, 21 рік, 14,5 алкоголю, 2760 гривень. Ну, це така, знаєте, такі зіркові невеликого об'єму речі, які, напевно, вартують бути в приватній колекції. А є в нас іще для споживання 591 гривня Ла Планта 22 року RiberadelDuero, 14% алкоголю. Також у нас тут є Гарнача Секастілля, Ла Марінда Секастілля, 14% алкоголю. Він Гонзалес Байес Гарнача 22 року, 479 гривень. Ну, в принципі, гарна знижка. Гарна, але ми говоримо тільки про червоне. Біле треба було продати ще вчора. Так, що у нас тут? Гран Фондо Резерва з Навари 20-го року, 14 алкоголю, 435 гривень. Ви бачите, що в основному вина в ціновій категорії $10, і це реально високої якості вина. От, наприклад, Віоре, цікава етикетка БК з кубиків. Також Апеласьон Торро, 14,5 алкоголю, 5 місяців витриманого барику, 384 гривні. Я на тій полиці нижній, чесно кажучи, вже замучився дивитися, тому що там вина меншої, більш дешевшої цінової категорії, в них більша конкуренція, менший відсоток алкоголю, а це значить, що якщо є 24-й рік врожаю біле, беремо, якщо немає, не беремо і навіть не розглядаємо. Чому? Тому що занадто вони слабенькі, щоб, як то кажуть, дожити до сьогоднішнього стану. Тому я рекомендую робити магазину Мегамаркет такі великі розпродажі, щоб забути за вина, які перестояли. Так, у нас тут є 14 алкоголю, Навара, 279 гривень, вино називається Фокскон. Гранаш, Темпраніло і Грасіано.
Так, і далі в нас тут іще, напевно, на цій стороні вже все.